Куп'янської громади треба евакуювати дев'ять тисяч осіб. У пріоритеті жителі лівого берега річки Оскіл. Там залишається майже три тисячі людей. Їх не можуть вивезти, бо російські окупанти атакують переправи. В обласній військовій адміністрації вже заявили, що працюють над відновленням логістичного сполучення.
Андрій БЕСЕДІН, начальник Куп'янської міської військової адміністрації, долучається до нашої розмови. Пане БЕСЕДІН, вітаємо вас. Добрий день.
Вітаємо.
Вітаю, слава Україні!
Героям слава.
Героям слава. Пане БЕСЕДІН, то яким чином наразі налагоджується процес евакуації людей із лівого берега на правий?
Цей процес постійний, він не припиняється, і робота над логістичними шляхами, над усуванням наслідків, які да, завдає ворог обстрілами, це керовані авіабомби і ракети, які він застосовує по цим логістичним шляхам. Вони постійно відновлюються і дійсно є постійні ускладнення, але ми з цим працюємо. І сьогодні тривала евакуація, і вчора була, і фактично кожного дня вивозять людей, і волонтери, і поліція, і Де Ес Ен Ес, і наші працівники на лівому березі працюють постійно, інформують, вмовляють і намагаються донести людям, що фактично це останній шанс виїхати з території громади, з лівого берега території громади, де забезпечити критичну інфраструктуру, соціальну інфраструктуру на даний час, на жаль, неможливо.
А скільки вдається вивезти щодня, щотижня? Є якась статистика?
Так, звісно, кожного дня ми ведемо цю статистику. Якщо ми кажемо з початку місяця, це дві тисячі людей, які були евакуйовані з території саме Куп'янської громади, тому що евакуація ще триває в сусідніх громадах, це Курилівська і Кіндрашівська громада, тому я можу відповідати тільки за Куп'янську. Тут вивезено дві тисячі людей, це переважно люди з лівобережжя Куп'янської громади, Ківшарівка, Куп'янськ-Вузловий, район Заоскілля, де ситуація, ще раз хочу наголосити, критична. Соціальна інфраструктура, критична інфраструктура не працює взагалі в зв'язку з руйнуваннями, які завдав ворог, і неможливістю відновити, тому що на це потрібна, перше, спеціалізована техніка і велика кількість спеціалістів, великі терміни. На жаль, ворог не дає, обстрілюючи територію громади постійно.
А стосовно самого міста Куп'янська, там багато людей залишається зараз?
Так, якщо ми кажемо про правий берег, це понад три тисячі цивільного населення, яке перебуває тут, з яким ми працюємо. Якщо ми кажемо про правий берег, то тут критична інфраструктура працює, і електропостачання, газопостачання. Сьогодні вночі завдав удар ворогу по водогону. Зараз наші співробітники намагаються вирішити це питання, знайти е- пориви і пустити воду, щоб у людей була. Але є альтернатива. Тут працює соціальна інфраструктура, лікарні працюють, банкомат, аптека, знаходяться структурні підрозділи, тому тут життя фактично триває, хоча, хочу зазначити, лінія фронту набагато зменшилась, і до самого міста Куп'янська, до центру Куп'янська це два з половиною кілометри.
Пане Андрію, от ви сказали про влучання у водогін. Оці влучання в інфраструктурні об'єкти, на вашу думку, вони просто випадкові? Це як такі суміжні цілі, чи це цілеспрямовані атаки саме на такі об'єкти?
Це цілеспрямований терор, терор, який направлений на цивільне населення, яке залишається, а це переважно люди похилого віку, пенсіонери, які фактично залишаючись в Куп'янську, да, і це є єдиний шлях для виживання їх зараз тут. Хоча весь алгоритм для евакуації відпрацьований, створені всі умови, люди знають номер телефону гарячої лінії, він на бордах, на під'їздах, у кожного будинку. Ми кожного місяця, видаючи гуманітарну допомогу на кожній із коробок, писали ці номери телефону.
Можете повторити, можете повторити цей номер?
Зараз при, побудинковий, поквартирний обхід здійснюється. І всі умови створені в Харкові. Місця компактного проживання, виплати від міжнародних фондів, а це, хочу зазначити, одноразово відразу десять тисяч вісімсот гривень люди отримують. Соціальна допомога, продукт харчування, засоби гігієни. Зараз на фінальній стадії вже відкриття центру підтримки куп'янчан в Харкові, в якому люди будуть отримувати весь спектр послуг, і юридичних, і соціальних, і будь-яких. І ми будемо з ними постійно, кожного дня, поки ми не зможемо повернутися в нашу громаду.
Пане Бесєдін, якщо на правому березі Куп'янська працюють комунікації, є магазини, аптеки, то що залишається на лівому?
На жаль, на лівому березі не працюють соціальна інфраструктура, ні лікарні, ні комунальні підприємства, ні Укрпошта, ні аптеки, тому що жодних комунікацій немає, ні світла, ні води, ні газопостачання. Тому зараз там максимальна увага приділена евакуації, оповіщенню людей, вмовляння людей, гучномовці, автівки поліцейських, Де Ес Ен Ес, волонтерів, наші співробітники кожного дня знаходяться там на території, допомагають людям виїхати і, в першу чергу, вмовити людей виїхати звідти.
Стосовно ще одне уточнення, от це повідомлення про те, що руйнує ворог якраз переправи, також, на вашу думку, я розумію, що є військові, які можуть розшифрувати ці активності з боку окупанта, але навіщо руйнувати переправи? Для чого це робити? Для того, щоб наше мирне населення опинилося в заручниках, для того, щоб створити якийсь плацдарм на лівому березі Осколу. На вашу думку, для чого це робиться?
Так, звісно, унеможливити. Унеможливити гуманітарну допомогу, унеможливити соціальну інфраструктуру, яка буде діяти. Тому що одна ціль України-терориста – знищити, знищити все українське, знищити кожного українця. Якщо хтось думає, що країна-агресор прийде і життя зміниться на краще, то ми можемо подивитися приклади тих міст, в які вони прийшли. Да, це Бахмут, це Вовчанськ, це Маріуполь, це стерти з лиця землі міста, в яких немає нічого живого. Тому найголовніше – це підтримка наших сил оборони, Збройних сил України, віра в перемогу. Кожен повинен працювати, максимально працювати для того, щоб бути єдиним цілим, єдиною державою, єдиною країною, єдиною громадою. І ми впевнені, що пройде невеликий проміжок часу, ми обов'язково переможемо. І терористи не тільки підуть з нашої країни, а зникне їхня територія. І весь світ дійсно видихне з полегшенням і буде жити вільним, спокійним життям.
Пане Андрію, абсолютно правильні слова. Ми сподіваємося, що ті наші громадяни, які ще не вирішили чи евакуюватися із небезпечних якраз місцин, почують це від вас в нашому ефірі і зроблять для себе необхідні висновки і рішення. Андрій БЕСЕДІН був з нами на прямому зв'язку. Це начальник Куп'янської міської військової адміністрації.